То ти сину машину, а я все життя маю на велосипеді їздити? Сердито спитав мене чоловік. А я його слухала і не розуміла, в чому проблема. Це ж мої гроші, я їх сама заробила і за них пообіцяла сину купити машину. Він же навіть собі вибрав ту, яка йому сподобалась. В Італію на заробітки я поїхала відносно недавно, всього два роки тому. Гроші тут важко заробляються. Я спочатку на прибиранні була, і за квартиру, і за їжу платила, тому відкладала небагато. А останній рік я на фісу пішла, стала заробляти тисячу євро в місяць чистими і змогла за рік відкласти кругленьку суму. Я думала, що чоловік мене зрозуміє, бо що поганого в тому, що я сину машину пообіцяла. А чоловік образився і то дуже. Каже, що він до п'ятдесяти років на велосипеді їздить, бо нам з Артемом все віддавав, дбав, щоб у нас все було, а тепер, коли я стала заробляти, я про нього забула. Не розумію, чому він злиться. Микола зі мною одружився, коли у мене вже був син. Мій перший шлюб виявився дуже невдалим, і я розлучилася і залишилася з трирічним сином на руках. А Микола, який був моїм однокласником, став до мене заходити, зізнався, що кохав мене ще зі школи, і зробив пропозицію. Я вийшла заміж за нього, сина мого він любив, дуже добре до нього ставився, а для мене це було головне. Жили ми у мене вдома разом з моєю мамою. Я ніколи не працювала, бо Микола мій добре заробляв. І все додому приносив сам. Мені навіть в магазин чи на ринок за продуктами не треба було ходити, все чоловік приносив сам, точніше, привозив на своєму велосипеді. Ми з ним гарно прожили, сина виростили, Артему вже двадцять сім років. Микола подбав про його освіту, а потім і на роботу його влаштував. Мій син до Миколи ставиться як до рідного батька, хоча і знає, що він йому не рідний. Все у нас було добре. А два роки тому моя подруга заладила, щоб я з нею в Італію їхала. Я спочатку відмовлялася, але потім собі подумала, що можна було б і спробувати, адже Микола хоч і все життя непогано заробляв, та ми всі гроші його відразу витрачали, так що відкладеного у нас нема нічого. Так, про будинок Микола подбав, привів його до ладу, розбудував, зробив дорогий ремонт і подвір'я гарно облаштував, і огорожу, але ж нічого ми собі не відклали на чорний день, навіть п'ятсот євро нема. Микола не дуже хотів, щоб я в ту Італію їхала, але потім таки змирився, хоча постійно бурчав по телефону, щоб я поверталася, бо він дуже скучив. Але син, ще коли ми святкували його двадцятип'ятиріччя, попросив у мене машину, і я пообіцяла, що як тільки назбираю необхідну суму, куплю йому авто. Син за цей час дав на права, я нарешті назбирала суму на машину. І тут неочікувано Микола став проти. Каже, що це несправедливо, що син буде на машині їздити, а він і далі на велосипеді. Я теж хочу машину, якщо вже на то пішло, купляй мені, чому першому Артему, заявив з претензіями чоловік. Не розумію, що з ним сталося. Чому він не хоче, щоб я нашому сину машину купила? А що ви мені порадите? Як правильно вчинити в цій ситуації?